У глибинах океану серед густих зарослей келпу розгортається невидима війна. Хитрий восьминіг, що майстерно ховається серед водорослей, шукає їжу та уникає погляду невблаганного хижака. Акула ж невтомно патрулює свою територію, полюючи на свою здобич, вичікуючи ідеальний момент для нападу. Лише один з них виживе у цій смертельній грі хижаків і жертв, де швидкість, стратегія та інстинкти вирішують усе. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зануримося в глибини океану і нарешті зможемо ближче подивитись на багатьма очікувану дуельну настільну гру KELP Акула проти восьминога. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож KELP – це в нас асиметрична дуельна гра, де акулі головним чином буде потрібно вислідити та виявити восьминога, зігравши у своєрідні вірю-не вірю або угадайку. А ось восьминогу буде потрібно або відсидитись у хащах келпу до моменту, поки акула не витратить забагато кубів на безцільні атаки і не зголодніє, або ж восьминогу вдасться виставити на поле усі чотири блоки їжі, а після з'їсти їх. Але, звісно, розмови це одне, а ось розібратись, що і як, це зовсім інше. Тож, давайте починати. Як я щойно зазначив, цілі у двох гравців будуть різні. Восьминог буде керуватись ось такими блоками, які стоять тільки до нього обличчям. І серед усіх цих блоків, серед звичайних мушель, пасток та їжі, їй буде ховатись восьминіг. Тож під час партії гравець за восьминога повинен ховати своє місце перебування на полі, щоб акула не могла його знайти, міняючи блоки місцями або додаючи нові. І для цього йому буде потрібно грати спеціальні карти, оплатою яких є відкриття певної кількості блоків. Тож, гра за восьминога – це гра в психологію та стратегію, де вам треба перехитрити вашого опонента або зуміти заплутати його. Тож, після початкового розміщення стартових блоків і отримання компонентів, гравці виконуватимуть ходи по черзі, починаючи із восьминога. І у свій хід у восьминога є усього дві дії, які можна обрати із трьох доступних варіантів. І в цілому усі ці дії виконуються за допомогою карт на вашій руці, ліміт яких на початку гри становить чотири карти. Тож за дію ви можете зіграти одну із карт і виконати зазначену на ній дію. Проте для цього ви повинні сплатити її ціну, яка зазначається в кількості блоків, які ви повинні відкрити. Для оплати ви можете обрати будь-які блоки, що є на полі, навіть свого восьминога, а ось подвійна мушля рахується відразу за два.
Ну а після цього ви просто активуєте властивість карти. В цілому є чотири типи карт. Карти переміщення, які дають вам змогу рухати блоки по ігровому полю. І це може бути, наприклад, поміняти два сусідніх блока по горизонталі чи вертикалі місцями, або перемішати та узяти певну кількість блоків, закинувши їх у мішечок і випадковим чином виставивши їх назад на поле. Карти приховування дають змогу піднімати блоки та приховувати їх від акули. Тобто ви просто ставите певну кількість блоків у вертикальне положення. Карти навчання дають вам змогу ввести до своєї гри нові елементи, карти або блоки. І за кожну отриману одиницю навчання ви або додаєте одну із чотирьох типів карт до скиду, або берете один із доступних блоків із запасу і міняєте його на один із розкритих блоків на полі. А ось карти харчування наближають вас до перемоги, проте ці карти на початку не знаходяться в вашій колоді, і ви повинні спершу провести навчання, щоб додати як сам блок на поле, так і відповідну карту до колоди. Якщо ваш восьминіг знаходиться поруч із блоком їжі, ви можете зіграти з руки відповідну карту і з'їсти цю їжу. Нагадую, що восьминіг може перемогти, якщо йому вдасться з'їсти чотири різні типи їжі. До речі, ці блоки їжі надають восьминогу унікальну одноразову властивість, яку можна активовувати у будь-який хід, як от, наприклад, переглянути свою колоду, або скиди, додати вибрану карту до своєї руки, чи негайно приховати усі розкриті блоки. Але це ми розглянули тільки одну можливу дію в хід, а іншими двома є добрати карти на руку до свого ліміту. До речі, якщо у вас спорожніла колода, ви просто перетасовуєте свій скид. Або ж ви можете скинути одну карту з руки, щоб приховати один із блоків на полі. Тож, виконавши дві дії, хоч однакові, хоч різні, хід переходить до акули, яка має зовсім інший стиль гри, адже, по-перше, використовує кубики для виконання дій, а по-друге, вона переміщується полем лініями, які обмежують кожну із зон на полі від комірки з течією до іншої вільної комірки. Проте дії акула виконує у певній послідовності, і є обов'язкові дії, як от дістати кубики з мішечка і переміститись, так і другорядні. Тож у гравця за акулу буде мішечок, в якому знаходитимуться кубики трьох кольорів, і на початку ходу необхідно дістати два кубики і кинути їх. Після чого, якщо серед них є бірюзові кубики, за бажанням їх можна розмістити на полі, створивши течії. Це ви робите, виставляючи їх у будь-які комірки течії на полі. Далі ви повинні перемістити акулу на нове місце, адже вона повинна патрулювати свою територію. Акула переміщується комірками течії по одній за хід. Проте, якщо на сусідніх комірках є бірюзові кубики, ви можете скористатись ними, щоб пропустити ці комірки. Однак є умова: для пропуску декількох кубиків кожен наступний кубик має бути меншого значення, ніж попередній. І звісно, що ви можете повертати акулу на дев'яносто градусів під час переміщення. Проте після того, як ви скористалися течією, ви повинні прибрати перший більший кубик, виклавши його на першу вільну зліва клітинку росту на своїх картах. Якщо ж із мішечка ви дістали жовтий або червоний кубики, тоді далі за бажанням ви можете або провести пошук, або атаку.
Для цього ви можете розмістити кубик в сусідніх до акули зонах по її бокам, проте цифра на кубику повинна дорівнювати або бути більшою за значення на комірці. Розмістивши жовтий кубик, ви проводите пошук, відкриваючи закритий блок. А ось червоний кубик так само дозволяє розкрити блок, проте після цього ви відразу його атакуєте. Загалом атака працює лише в одному випадку, якщо ви розкрили восьминога або проводите атаку на вже розкритого восьминога. В іншому випадку цей кубик працює так само, як і жовтий, проте все ж є свої нюанси. Після використання жовтого кубика ви відразу відправляєте його у вільну комірку плиток росту. А ось червоний кубик, якщо не було відкрито восьминога, переміщується у нижню комірку треку голоду. Звісно, що під час пошуку або атаки, крім звичайних блоків з мушлями та їжею, ви також можете потрапити на пастку, і відкриваючи такий блок, її ефект відразу спрацьовує. І тут восьминіг може отримати бонус у вигляді видалення з поля кубів течії, або закриття відкритих блоків, чи навіть переміщення акули в сховок, що знаходиться в куті поля. Після бажаного використання жовтих і червоних кубів настає крок зростання. І якщо ви маєте на одній із карток три кубики, тоді ви перевертаєте цю карту і прибираєте куби до торбинки, а після отримуєте нове вміння, як перекид одного із кубів чи додатковий кубик під час діставання з мішечка. Останнім кроком є використання збереженої енергії. В цілому, під час свого ходу ви не зобов'язані використовувати свої куби для виконання будь-яких дій і можете залишати їх на кінець ходу, коли вони викладаються у комірки енергії. І тут є усього три комірки. Так ось під час кроку використання енергії ви можете витратити цю енергію, щоб купити собі одну або декілька із відкритих карт. На картах зазначається ціна в енергії, і ви просто скидуєте куби сумою значень і отримуєте собі карту, яка, по-перше, додає зазначені куби до вашого мішечка, а по-друге, тепер ви матимете одноразовий бонус, який зможете активувати під час одного з майбутніх ходів. Її властивості тут доволі різноманітні, від можливості переміщувати куби і змінювати їхнє значення до додаткових переміщень акули чи ігнорування пасток. Однак, крім отримання карти, ви також повинні покласти один із використаних кубиків на трек голоду. До речі, під час ходу акули може статися, що вона провела атаку на блок, де знаходився восьминіг, тоді відразу відбувається протистояння. У кожного гравця є три особливі карти трьох кольорів, тож гравці вибирають по одній карті, викладаючи їх в закриту, а потім одночасно відкривають їх. І якщо кольори різні, тоді вилучать карти однакових кольорів у двох гравців і продовжать гру. Тепер у восьминога і акули буде лише по дві карти для розіграшу протистояння. Проте, якщо кольори на обраних картах співпадають, тоді акула перемагає у партії. І загалом це і є уся гра. Тож акула може перемогти тільки в одному випадку, з'ївши восьминога, який у свою чергу переможе, якщо з'їсть чотири блоки їжі, або ж дочекається, поки в акули не буде закрита остання комірка на треку голоду.
До речі, Ігромаг вирішив також не залишати нас без солоденького і також локалізував її доповнення до гри KELP під назвою «Блискавичні рефлекси», яке складається із шести міні-доповнень, таких собі модулів, більшість із яких надає бонусів певній зі сторін. І тому ви можете обрати будь-яку кількість цих модулів та додати їх до своєї гри. Наприклад, ви можете зіграти з медузою, яка викладається в одну із центральних комірок течії, і під час партії, якщо акула відкриває блок поруч із медузою, вона повинна втратити до чотирьох одиниць енергії. Або доповнення скелі, де акула після пошуку чи атаки може викласти жетон скелі у відповідну зону, який має певну негативну властивість для восьминога. Або додатковий блок для сплати за пересування блоку зі скелею чи неспрацювання пасток у відповідній зоні. Тож, як я зазначив, у цій коробочці є шість модулів, я думаю, якщо база вам колись її набридне, хоча й вона має доволі велику реіграваність, то доповнення блискавичні рефлекси якраз і зможе повернути цікавість до гри. В цілому, асиметричні дуельки для мене це вогонь. А настільки круто оформлені, це просто подвійний мега-вогонь. Адже ось ця асиметрична складова подвоює життя грі. Тому що ви ніби граєте дві окремі партії за кожну зі сторін, і тим самим кожна нова гра при зміні відчувається зовсім інакше. І це круто. Грати за цього восьминога – це така собі гра в схованки, де до того ж вони ще й підступні, адже звісно, що головне завдання акули – це знайти восьминога і атакувати його. Однак у самого восьминога є пастки, які треба оманним шляхами підкладати акулі в пащу, змушуючи її отримувати якісь штрафи, або навпаки надавати бонусів восьминогу вони можуть. І цікавим є той факт, що ви не можете не грати карту у свій хід, як восьминіг. Адже саме вони дають вам змогу виконувати більш-менш нормальні дії, як те ж саме покращення, адже без нього ви не зможете додати їжу на поле і, відповідно, з'їсти її. Але розіграш цих карт змушує вас відкривати ці блоки. І класно, якщо у вас є купа мушель, але ж буває, що відкриваєте ви більш цінні блоки. Тож це в цілому стає грою на уважність і пам'ять, адже ці блоки вони ж будуть закриватись у майбутньому, ще й переміщуватись місцями самого поля. А ось акулі, їй навпаки, треба робити ці послідовності кубиків течії і мати можливість швидко переміщуватись до далеких зон, де ще не відкривались блоки, адже тільки таким чином, швидко маневруючи, є змога зуміти застати противника зненацька. Проте і в такому випадку у восьминога в цілому є козир, а саме перемішування цих стовпів через мішечок та нове їхнє розміщення на полі. Гра в цілому дійсно дуже проста за своєю ідеєю, але ховає дуже багато цікавинок і розкривається прямо під час партії, даруючи дійсно круті емоції. Крім того, й сам продакшн гри заманює тебе пограти в KELP, адже крім класних компонентів не відстають її самі арти, які також неймовірно зроблені на самих картах.
І на цьому у мене все про цю гру KELP і її доповнення. Якщо вам був корисним цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!